Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися, привезла мені мама залежи нашого насіння із дачі. Вже цьому насінню, мабуть, два, а може і три роки. От. Хочу подивитися, що можна було б висіяти. От. Дуже багато всяких квіток, про них може вам щось розказати. Значить, іпомея. Хороші такі квіточки, плетючі. От. Сіються самі, дуже красиво, дуже густо цвітуть і красиво виглядають. Так, цинія або майори кактусові, якісь гігантські. Це однорічники. Однорічники також красиво цвітуть. Так, колеус. Їх можна висіяти, а потім їх можна пересадити в горщик, і вони будуть як кімнатна рослина. Так, коли їх там можна сіяти? В третьому місяці. Так, агератум. Не дуже він мені подобається, це мама його любить, колись я купила. І так нічим у нас це все і не завершилось. Так, ще одна георгіна махрова. Це, напевно, низькорослі. Рослина однорічна. Так, висота сорок-шістдесят сантиметрів. Так, невисокі. От. Майорці, ліліпут суміш. Ліліпут, що це значить? Так, прямо стоячі сорок-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Середні. Напевно, квіточки невеликі будуть. <clears throat> Так, ще одна георгіна кактусова. Вже якщо висіять, куди вже його садити, це все. Такий був у мене синій алісум. І у відкритому ґрунті я сіяла, він у мене ну ніяк не сходить. Тому спробую, спробую посадити у стаканчик. Матіола, дуже любить мама моя, вона пахне. Ввечері, вночі пахне дуже. О, такі дзвоники теж мені подобаються. Я колись їх сіяла, великі, красиві, от, але кущики колючі. Колючі, але з них дуже зручно збирати насіннячко на наступний рік. От. Мої улюблені гвоздички турецькі. Це дворічка, їх треба от в цьому році посіяв, в наступному вони будуть цвісти. От, і це така сама.
Так, щось із капустою теж зробити. Пізня пекінська, не виходить в мене її виростити. Можливо, хтось розкриє секрет, як її виростити, тому що вона в нас стріляє. Стріляє і все, і не можна ніяк її. Ми і пізно, і рано її намагалися сіяти, ні в какою. Тим'ян. На чай, на приправу. Це лікарські рослини, тож треба. У мене шавлія є, багато росте. На чай дуже добре, ще буде тим'ян. Так, капуста брюссельська. Теж, може, посію її. Так, ще одна капуста пекінська, то була пізня. Так, якийсь новий сорт, шістдесят п'ять днів. Середньостигла. Оце дуже красиві квіти. Це лозія, це низькоросла. Вони такі, як вогники маленькі. Так, це у нас ліа, ліатріс розовий. Це багаторічна рослинка. Не знаю, ніколи не бачила. Взагалі люблю багаторічні рослини, щоб на них подивитися, як вони виглядатимуть. Так, це ще одна целозія і бальзамин. Я думаю, що бальзамин всі знають. Насіння багато, не знаю, можливо, буду сіяти по половинці, тому що все не знаєш, де потім і садить.